Так, друзі, колеги, всім привіт. Мої вам вітання. Ну що у нас? Їдемо е, на допомогу. Калимом це назвати не можна. Це буде допомога. Значить, їдемо до діда грузити органіку. Так, дорога тут, звісно. Так, тут влага закрита вже. Я думаю, що нам теж вже треба виїжджати. Десь на днях виїдемо, якщо не буде доща. Ага, дід махає вон. Ух ти, йо-майо. <laughs> Дороги туди. Так, десь там бабка юмазиком летить теж. Зараз ми йому тут заділаємо все по красоті, щоб було. Собі вивезли. Трішки відтягнули свою роботу. Думали сьогодні працювати далі на ділянки. Але треба зробити хорошу справу, треба допомогти. Так, йо-майо, що це тут таке порите? Так, колеги, ну що у нас? Гружу. Хто б там що не казав, каже, хтось там писав мені. Та дивись, ти працюєш, каже, ти не працюєш на тому тракторі. Працюю. Працюю, тільки незручно ось показувати. Так, зараз ось папка погнав. Юмазик пішов. Ох, тут аромати ванілі, я вам скажу. Так, а ми поки під'їжджаємо. Дуже тут незручно, звісно, в діда. Тут виноград, тут дерева. Тут воно, що тут лежить? Мост Юмазовський. <laughs> Ох і дід. Так, а ну. Так, пішли, пішов дід показувати, куди йому там треба перву партію. Так, а тепер. Так, що там, юмзик теж працює. Це діду під картоплю. Другий прицепчик. Я думаю, тут десь іще штук три точно буде. Ну, а там побачимо.
Так, іде юмзик на загрузку. Не можу вам познімати так красиво, або зараз, може, хай бабка сяде, я познімаю вам зі сторони. Або це я нагружу, а потім познімаю зі сторони. Так, колеги, всім привіт, моє вітання. Ну що, прийшов час закривати вологу. Будемо в цьому році закривати вологу двома тракторами. Будемо пробувати також закривати вологу штригельною бороною від компанії Техпромсвіт. Ну, а ця борона вже перевірена. Компанія Гермес чудово працює. Їхні нові е, борони власної розробки. Багато хто там, я чув, що їх боїться, типу кажуть, що це буде гнуться. Ні в якому разі. Е, хто не, хто не дивився відео, де компанія Гермес до нас приїжджала, вони конкретно розповідали за цю розробку, за дане виконання борін. Так, борона, борона називається Б З У дев'ять Deluxe, дев'ятиметрова, з плаваючими крилами. Так, що у нас тут далі? Так, наступна борона у нас від компанії Техпромсвіт. Вона йде штригельна борона. Вона йде на отакому зубі. Зуб сімерка, подовжений, не пам'ятаю, яка його довжина, але що нам треба зробити? Нам треба переставити кут атаки на максимальний. Зараз він стоїть тут отакий, отакий кут. Нам треба його зробити ось сюди максимально, на, оці, на оцей отвір. І тоді, я думаю, все буде нормально. Звичайно, хочеться попробувати, воно то все покаже в роботі. Опорні колеса є. Називається вона Октавія, теж дев'ятиметрова. Підцепили її до юмзика. Подивимось, як вона взагалі буде виходить у нас. Ну, а жовтенько прицепили до МТЗюка. Навантажувач не відчіплювали, тільки, тільки що вантажили органічні добрива в діда, допомагали йому. То, в принципі, щоб не гаяти час, швиденько раз-раз, та й буде слугувати за противагу. Нам їхати недалеко. Ось о.
То зараз попробуємо. Так, ну і звичайно ж ви не забувайте ставити вподобайку, підписуватись на канал, хто ще не підписався. І обов'язково пишіть ваші коментарі. Так, колесика підкачали, в принципі, кришку можна закривати. Дракони. Так, друзі, добралися до ділянки. Значить, дана борона перший раз на цьому тракторі. Взагалі буде цікаво подивитися, як, як трактор буде працювати з бороною, а борона буде працювати з трактором. Так, от розкладаємо ці залізні крила. Да. Чудово, що стоять е, штуцера, які замідляють ход оцих крил. Так, центральна частина працює, значить, на одному рівні, а крила плавають. Це правильно. Це тим самим копіюється весь ґрунт. Ми в минулому році побачили, також багато писали, що вона повинна працювати в жорсткому положенні, може працювати в жорсткому. Взагалі немає питань, виставили рівень і працюєте. Тут є два опорні колеса, на них також виставляється відповідна... Е, а що з ними? А, ну да. Зараз підкачаємо, значить, так. Так, значить, поки що кут атаки не будемо міняти, подивимось, як воно буде працювати. Так, покажу вам, значить, грудку. Подивилися на грудку, в принципі, ви оце ж вирішили не міняти поки що кут на другій бороні. Тільки що ось пройшов, глянув, дивіться, воно Раз і вона, вона розсипається, така грудка. Раз, раз, бачите? Тільки торкнув і є. Так, ну зараз будемо дивитися, що буде з цього виходить. Волога. Волога є. Рейнув і волога є. Так, це, нагадаю ж, весняна оранка. Скільки? Неділі дві-три, мабуть, ми тут назад орали. Отут і наступний кусок. Так, колеги, працюємо. Юмазик стоїть, переналаштовується. Так, у нас все тут по-правильному. Діагональ є. Може, трішки ранувато. Трішки залишаються колії, але ж знову ж таки весняна оранка. Тому я думаю, в принципі, нормально. Зараз переїдемо ще на те, що там, де соя була посіяна, посіяна, там ми одна, одна із ділянок ми осінню проводили оранку.
Так, колеги, що у нас тут? Друга ділянка закрита. Юмазик полетів уже на третю. Я тут відходив з ворота. Там, там попроходив, так, і ще трішки діагональ ударив. Ну, в принципі, більш-менш, більш-менш, але ще якби, на мою думку, наче рановато. Ну да, в загальному, значить. Нормально, пойдет. Так. Трішки піднімаємо. І проводимо складання борони. Так, покажу вам ще отак ділянку. Ну, грудочка є така. Є, але я думаю, вона зовсім не критична. Нормально. Діло буде. Так, що тут у нас? Ставимо зараз страховочні цепки і переїжджаємо на другу, на другу ділянку. Точніше ж, це вже буде третя. Так, полетіли. Так, друзі, уступив місце бабці, хай попробує. Каже, дай, бо на ЮМЗі вже наскакався, каже, давай, каже, нормального трактора. <laughs> Так, що ми отримуємо? Отримуємо доволі непоганий результат. Я скажу, по кругу ходимо, обходимо ці, а потім будемо ударимо діагональ. Це ми тут недільки дві, мабуть, проводили, проводили оранку. Ну, отакий ґрунт. Отакий. Так, тут іще, це тут штригель ходив. Ота борона. Але що ми зробили? Ми на ній не виставили максимальний угол атаки. Аби виставили максимальний угол, можливо, вона б краще, краще заробляла. Е, Гермес. Гермес. А це штригель на техпромсвіт. Ну, але ж максимального угла в ній немає. Да, теж непогано якби закриває, дивіться. Кірочку оту і всю розбиває, але грудка ж, грудка присутня. Грудка є. Ну нічого, нас там дощі передають. Я думаю, все буде нормально. Так, у нас тут буде, мабуть, посіяна, посіяна соя. Ну, воно ще й ранувато, воно йде, ще воно, от бачите, воно грузнеш. Ідеш і грузнеш.
Але все рівно таке сонце пекло, температури нормальні були, то воно, я скажу, що кірка взялась. Тут я не знаю на цій ділянці, що буде. Ось сусідня, там взагалі жах. Там я не знаю, чим вони орали, ця ділянка відійшла. Ну, побачимо, я вам покажу обов'язково, які будуть розробляти. А поки що маємо такий результат. Да, сліди від трактора залишаються. Культиватор, я думаю, цю проблему також виправить. Так, я ходив п'ятою, та й папка не на п'ятою ходить. Пробував навіть шосту включати, шостою літав, але ну тяжко. Тяжко, земля просідає, земля ще не, не укатана. Це можна шостою пробувати там на сої, там де була осіння оранка. Так, ідемте сходимо до Юмазика. Подивимось, що там. Ну, треба було, я казав, треба було максимальний угол атаки на ньому виставити на бороні, на зубі. Да, ну такий дракон, звісно, смотриться. Жовта борона. Непоганий вигляд має. Так, що тут по Юмазику? Так, сухенький. Все нормально. Так, значить, борона. Октавія штригельна. Наскільки заходив тут е- зуб? Та я думаю, видно, ось. Щось не фокусує. Не фокусує камера. О, так буде видніше. Ось. Наскільки заходив зуб, але ж теж е- слід прийняти до уваги те, що це штригельна борона із сьомим зубом. Аби тут був десятий зуб, вона б робила зовсім іншу картину. Або ж, або ж, її треба попробувати переставити на максимальний кут атаки. Тобто взяти і повернути її. Можливо, вона показувала б е, другий результат. Але ж знову ж таки, це ж борона, цей зуб не дуже, якби він і підходить під закриття вологи. Можливо, там, де більш легкі ґрунти, там типу піску, можливо, воно підійшло. Але по наших ґрунтах, ну, ви самі бачили. Самі бачили. Так. В принципі, я ж кажу, що миритись можна, якщо закривати вологу нею. Непогано вона закриває, але ж зубова борона краще. Краще по закриттю вологи.
І знову ж з другої сторони. Зубову борону ми не потягаємо по всходах рослин, таких як соняшник, таких як там кукуруза, соя, соняшник, пшениця. А дану борону ми потягаємо, тому що тут зовсім, зовсім інший, бачите, інший тип зубу. Так що якось так. Це вирішили виїхати, поекспериментувати, подивитись, що куди, як воно взагалі, як воно взагалі відбувається, як воно буде працювати. Так, працюємо. Дядь Вітя літає на восьмидесятки. Так, ну і ми.
Подхожу тут краї вже. І будемо роб- робити діагональку. Ну і в принципі все, будемо їхати додому. Так що, колеги, кому сподобався відос, нажимайте палець доверху, ставте вподобайку, ставте лайк, лайчище, хто, хто як називає, пишіть коментар. Не забувайте підписуватись на канал, тому що далі буде саме цікавіше. Так, діагоналі погнали.